Великий пророк, скажімо так, це, це той славетний син України, в якого боліла душа за майбутнє дітей і всієї України. Так ось, і мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. І світає, і смеркає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях волелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують.
Не дійшли. Інерція Ніколаєнка, інерція Посідаєва продовжує свою чорну справу. Людей хапають, людей возять до судів, щоб швидше відчитатися перед Януковичем, що вони теж тут побороли Євромайдан. Цього не буде! Ганьба! Ганьба владі! Ганьба! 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 Ганьба!
Шановні кіровоградці, щойно відбулася, почалася сесія міської ради. Я виступив на цій сесії і сказав, що двадцять шостого січня пролилася перша кров в Кіровограді. Дай Бог, щоб це була остання. Там були присутні і міський голова, і голова облдержадміністрації, які жодним чином не завадили кровопролиттю. Я заявив, що не можу прибрати участь, і коли сесію проводить кровавий мер. Ганьба цьому меру!
Я, жінки в основному там молоді. Їхнє життя ризикувати їхніми життями, щоб воно якось закапано облдержадміністрацію. Ну скажіть, як оці? Вони скоро самі здадуть її, вони самі здадуть. Ну, ну, ваші самі здадуть її. І ніхто не збирається штрафувати. Може, для чогось ці страхи.
У сорок п'ятому році Тарас Григорович Шевченко написав для нас таке пророцтво, яке зараз здійснилося.
Це вас спеціально Ніколаєнко хоче показати, що він захищає облраду, щоб йому героя дали. Розумієте? Щоб він...